У Кремля немає підтверджень загибелі Євгена Пригожина. Про це заявив прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков. Він наголосив, що не буде робити жодних висновків до завершення слідства та біологічної експертизи. І пообіцяв, що всі результати публікують одразу, як це стане можливим. Крім цього, Пєсков прокоментував причетність Путіна до смерті ватажка ПВК «Вагнер». Він очікувано назвав будь-які закиди в бік Кремля невиправданими і натякнув, що факти і доказів того, що Пригожина вбили за наказом Путіна, ну немає, звісно ж. Далі цитую. Зараз навколо цієї авіакатастрофи і трагічної загибелі пасажирів літака і Пригожина багато спекуляцій. На Заході всі ці спекуляції подаються під відомим кутом. Усе це брехня, і потрібно, висвітлюючи цю проблематику, ґрунтуватись на фактах. Фактів поки що небагато, їх ще належить з'ясувати під час слідчих дій. Кінець цитати. Також Пєсков дав зрозуміти, що майбутнє Вагнера тепер під питанням. При цьому він вслід за Путіним наголосив, що такої ПВК в Росії де юре не існує. А є лише група Вагнера, що воювала проти України. Ухилився Пєсков від прямої відповіді і щодо похоронів Пригожина. У речника Кремля запитали, чи буде на них присутній Путін. Той послався на тривалу процедуру слідства і щільний графік російського диктатора. Тобто фактично не відповів ствердно, але й не заперечив, залишивши поле для маневру. Зауважу, що днем раніше на смерть Пригожина відреагував і Володимир Путін. Він очікувано жодної провини на себе не взяв. Натомість закликав дочекатися результатів слідства та експертиз. Пообіцяв, що розслідування доведуть до кінця у повному обсязі. Проте із подальших слів Путіна зрозуміло, що в думках він Пригожина вже поховав. Він цинічно назвав його людиною складної долі, а потім розсипався в компліментах. Мовляв, той був людиною талановитою і бізнесменом, і взагалі знав його ще з 90-х. Такі заяви виглядають цинічно, тому що за однією з версій саме Путін віддав наказ ліквідувати Пригожина, який ще 2 місяці тому влаштував бунт і суттєво підмочив репутацію президента РФ як надійного лідера. Отож, за даними The New York Times, наказ знищити літак із Пригожиним віддав особисто Путін. Видання посилається на офіційних осіб у США та Європі. Про те, як саме ліквідували ватажка Вагнера, його командирів, не знає навіть Пентагон. Речник і бригадний генерал Пет Райдер не підтвердив, що літак Пригожина збили російською системою ППО. Каже, ця інформація неточна. Натомість Штати все ще продовжують оцінювати ситуацію і додаткових даних щодо причин авіакатастрофи поки що немає.
Втім, у Пентагоні таки схиляється до того, що Пригожин дійсно був на борту літака. Зацитую речника. "Я не вдаватимусь до подробиць про те, як ми збираємо інформацію, але скажу, що наша початкова оцінка заснована на безлічі факторів, полягає в тому, що він швидше за все загинув". Кінець цитати. Друзі, до речі, як вважаєте ви, чи дійсно Путін особисто віддав наказ ліквідувати Пригожина? Діліться думками в коментарях.